Ми більш детально будемо говорити про це увечері. Зараз дозвольте передати слово вам. Дякую, пане президенте. Дякую, що гостите нас із задоволенням. Отже, пане президент, шановні журналісти, перш за все хотів би запропонувати декілька слів, які я підготував, щоб адресувати їх вам, вашому суспільству. Дякую за можливість відвідати Гельсінкі. Сподіваюся, що візит буде дуже продуктивним і наша делегація повернеться з усім, що не потребують наші військові. Ми зміцнили наш альянс. Ми робимо міцнішими кордони спільного союзу наших партнерів. Вітаємо Фінляндію за її кроком щодо вступу до НАТО. Враховуючи, що вона має спільний кордон з агресором буквально за кількасот кілометрів звідси, від Хельсінкі, враховуючи історичний досвід вашої зимової війни, хороброї війни. І наші партнери з вами дійсно зараз роблять усе, щоб не дати агресору жодного часу навіть спробувати ще раз зробити це в напрямку Хельсінкі. Ми в Україні завжди віддавали належне вашій сміливості. Ми придбавали і брали в бібліотеках книги із мемуарами про вашу війну, мемуари маршала Маннергейма. І, безумовно, це напряму стосується теми наших сьогоднішніх переговорів, тобто російської агресії. Є такі аспекти, в яких Фінляндія регулярно і стало підтримує нашу боротьбу за суверенність. Фінляндія виступає, як і ми, за мирне співіснування між народами. Я дякую країні Фінляндія за вже 15-й пакет допомоги, як пан президент тільки що озвучив. Це для нас абсолютно необхідно для виживання нашої країни, нашого народу. Закликаємо пришвидшити надання 15-го пакету і розпочати якнайшвидше підготовку наступного 16-го пакету, який є дуже для нас важливим. Дуже дякую вам, пане президенте, дуже дякую народу Фінляндії за ваші зусилля щодо принесення справедливого миру в Україну, миру на нашу землю, миру для нашого народу. Саме на цій основі ми співпрацюємо в рамках нашої формули миру. Дякую вам, пане президенте, за особистий внесок у зміцнення глобальної коаліції щодо припинення російської агресії. Дякую за готовність виконання пунктів формули мира.
Я думаю, що усе суспільство Фінляндії, кожна компанія, кожен громадянин, кожен політик, який допомагає нашій країні, нашому народу, заслуговують на нашу подяку. Ми цінуємо те, що Фінляндія була серед перших країн, яка відгукнулася на запит по допомогу, коли ми зазнавали ракетних ударів від росіян, спрямованих проти нашої енергосистеми, енергетичної інфраструктури, шкіл, лікарень тощо. Я вважаю, що варто подякувати компаніям Фінляндії за скоординовану з урядом країни допомогу, зокрема щодо вчасного постачання Україні стіль необхідного енергетичного обладнання. Сьогодні ми маємо можливість розширити нашу співпрацю на ниві європейської, євроатлантичної інтеграції. Дякую вам, пане президент, за висловлення підтримки України. Ми обговорили, зокрема, підготування наступного пакету європейських санкцій проти російської агресії за терор, розв'язаний Росією у взаємодії з існуючим санкційним режимом, який Росія, до речі, постійно намагається уникнути. Маємо старатися більше, маємо більше зусиль докладати до чинення тиску на агресора. Що більше це робитимемо, то швидше агресія завершиться. Сподіваюся щиро, що цей рік буде для нас рішучим, для Європи, для всієї України. Сподіваюся на нашу перемогу. Дякую, Фінляндія, дякую кожному, хто нам допоміг. Дякую, пане президент. І маємо ще запитання на кілька запитань. Петя Пеллі, Хельсінгін Сан. Вітаю, мене звуть Петя Пеллі. Моє запитання від імені двох національних газет Фінляндії Хельсінкі Саномат і Ільта Саномат. Отже, запитання переважно президенту Зеленському, але також президенту Нііністьо також можна подати свою точку зору. Отже, вітаємо пана президента Зеленського у Фінляндії. Якщо я правильно порахував, Фінляндія – це п'ята європейська і перша північноєвропейська країна, яку ви відвідали після початку повномасштабної російської війни. І нас цікавить, чому саме Фінляндія? Могли б ви пояснити причини, з яких ви обрали саме Фінляндію для візиту, а не якусь іншу країну? І чому саме у цей час ви зробили цей візит? Дякую.
Thank you very much.
Дякую. З вашого дозволу відповідатиму українською.
Чому Фінляндія? По-перше, ми партнери. По-друге, у нас сьогодні буде потужний саміт Nordic Countries, і він дуже важливий. Це посилення безпеки в регіоні, безпеки на нашій території і посилення наших можливостей, щоб захистити себе, посилення нас на полі бою. Я буду відвертий з вами. 15 пакетів – це не цифри, це перш за все не кількість зброї, а кількість збережених життів. І тому я тут, щоб дружні країни підтримали нас ще більш потужніше і щоб у нас була можливість мати успіх в наших відповідних, абсолютно справедливих контрнаступальних діях по деокупації суто української території.
And the next question.
Наступне запитання від Анни Гаршлі, данський мовник публічний. Так, вітаю. Перша частина запитання стосується вас, пане президент Зеленський. Ви кількаразово сказали нам, що вам потрібні бойові літаки від ваших союзників і партнерів. І сьогодні хочу вас спитати, коли, на вашу думку, ви можете розраховувати отримати данські бойові літаки? Ви сьогодні будете зустрічатися зі своїми північноєвропейськими колегами, тож, можливо, щось ви знаєте. І до вас, пане президент Нііністьо, чого північноєвропейські країни чекають у цьому питанні? Коли це станеться? Перше запитання було вам, але я готовий почати відповідати. Так, якщо ви слідкували за дискусією, яку розпочала Україна, також інші прийняли у ній участь, вона стосувалася питання винищувачів F-16. Ми не маємо їх, у нас є винищувачі Hornet, вони досить старі. І треба також пам'ятати, що їх не дуже багато. Взагалі небагато Хорнетів у країнах Європи. Взагалі цих літаків не дуже багато. А запитання ваше Наскільки доцільно створювати різні сервісні структури, наприклад. Це перше. З іншого боку, дуже зрозуміло, що фінська позиція географічно значно відрізняється від багатьох європейських країн, країн НАТО. Ми свого часу зробили дуже незвичайний крок, придбавши Хорнети. Зараз ми їх замінюємо на F-35. Це дуже великі обсяги закупівель для такої маленької країни, як ми. І оскільки ми дуже рішучі, ми знаємо, що нам потрібен сильний захист. Ми не могли віддати Хорнети до того, як отримаємо нові літаки. І, на жаль, у той час Хорнети вже фактично були, ну, списані, вони вже були непридатні. Але нам подобаються ваші літаки. Просто щоб ви знали. Так, вони гарні. Я сподіваюся, усі це знають. І навіть ваші сусіди також ваші знають.
З приводу того, що чи потрібні нам aircraft, я багато разів сказав, без будь-яких секретів, а можу повторити, нам потрібні, дуже потрібні. Чи будуть вони у нас і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається ця війна, що ми повинні постійно довести це на полі бою. Спочатку ми йдемо вперед, показуємо, що за 3 дні нас не можна захопити, потім нам дають якусь зброю. А після цього ми знов йдемо вперед, просимо далекобійну артилерію. Ну, відбувається по-різному. У нас знов є складний успіх, але тим не менш після цього нам дають відповідну зброю. І тому чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Хотілося б все, щоб було б все навпаки, нам би було б так легше. Але є, як є, і ми за все вдячні.